Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне крило від французької торгової марки Zefal. Модель називається Deflector RS75. Це крило до велосипеда гірського плану з широкими покришками на заднє колесо. Саме крило достатньо легко комплектується, легко встановлюється на верхнє заднє перо. Тобто у велосипеда є два трикутника: передній трикутник і задній трикутник. То на задній трикутник верхнє пер'я кріпиться оцей крило. В інформації про крило є повна установка, як треба встановлювати це крило на велосипед. Даже легко це зробити любому початковому навчальню, любому початківцю, який намагається вчитись їздити на велосипеді. Тому це крило буде легко встановлене на будь-який велосипед. І бажано встановлювати це крило на велосипед з розміром колес 29 дюймів. З широкими покришками ось так пасує. Тобто ось так ми його хлоп і поставимо. Легко регулюється, легко встановлюється і перекриває всю частину колеса для того, щоб забезпечити чистоту спини велосипедиста. Часто пасує це крило на велосипеді двох підвісів, які мають ось тут рухливу частину велосипеда, і треба захищати заднє спину велосипедиста, то в разі, якщо тут рухається рама, то кріплення на верхнє пер'я – це самий оптимальний варіант для таких двох підвісів. Само крило має завширшки 70 мм від краю до краю. Це мається на увазі, враховується велосипедна покришка, яка встановлюється сюди. Тобто робоча поверхня від краю до краю 75 мм. Але края вони трішки в сторону входять, тому 70 мм це завширшки велосипедне колесо, яке заходить майже в це крило. Крило пластикове, крило надійно тримається, крило встановлюється за урахуванням наліпків, тобто тут йдуть наліпки, які легко і міцно тримають це крило на велосипеді. Ну, в разі, якщо вас це хвилює, що суто якась наліпка, можна додати сюди кріплення і затяжки, пластикові затяжки ось такого плану, які трішки додають міцності і жорсткості. Але я на всі велосипеди, які встановлював це велосипедне заднє крило, достатньо було ось цих наліпків, які ліпучки, не ліпучки, не наліпки, ліпучки, вони міцно тримають це крило. Підраховуються під кут, який <clears throat> вам треба, воно легко становиться. Сподобався відеоогляд велосипедного крила Zefal Deflector RS75. Ви завжди можете прийти в наш магазин велосипедний і його поставити. Підходить, повторюю, на велосипедні колеса 27,5, 29 дюймів, завширшки 2,8 дюймів. Інформація о том, як все вставляється, легко, надійно. Ну, як я і казав, ось показано, якщо у вас двох підвіс, то воно буде працювати ось так, суперово. Сподобався відеоогляд велосипедного крила Zefal на заднє колесо від торгової марки, це крило від торгової марки Zefal, модель крила Deflector RS75. Приходьте, купуйте, замовляйте. Тут ключиком треба трішечки підвернути, і воно отак отут рухається і кріпиться легко на велосипед. Сподобався відеоогляд велосипедного крила Zefal від торгової марки Zefal, модель RS75. Ви завжди можете залишити відгук в нашому YouTube каналі VeloViva. Тримається надійно, міцно, захищає спину кожного велосипедиста. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на YouTube каналі VeloViva. До зустрічі!